Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про наші з вами гроші, про те, чи стане їх більше, і про збільшення податків. Також поговоримо, до чого це може призвести. Разом з нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Мені здається, оптиміст в плані грошей, в плані української економіки час від часу. Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю. Давай скоріш вважати реалістом.
Окей, давай реалістам. Ну, розпочнемо із такого приємного. Знаємо, що Україна вже почала отримати перші гроші від заморожених російських активів. Це перший транш із запланованих 20 мільярдів доларів, які Сполучені Штати готові виділити коштом використання заморожених російських активів в межах ось цієї ініціативи Великої Сімки. І перший транш у нас в розмірі 1 мільярда доларів. Наскільки це багато, враховуючи ситуацію, що це заморожених російських активів, чи могли би ми отримати більше, куди підуть ці гроші? Загалом, як ти це оцінюєш?
Ну, знову ж таки, 1 мільярд – це просто перший транш, тому це не багато і не мало, це перша частина. Штати вже виділили 20 мільярдів, перевели їх на рахунок Світового банку, щоб Дональд Трамп не міг дотягнутися, власне, і щоб не міг зупинити цей процес. В принципі,
Тобто, я уточню, довіри до Трампа немає. Нас це якось має насторожувати?
ну, звісно, немає довіри до Трампа. Я думаю, що у нас так само немає довіри до Трампа, тим більше враховуючи, що він говорив про підтримку України, особливо про фінансову підтримку України. Тому що він все це не поламав, принаймні це короткострокова історія. Це з одного боку Байден зараз надсилає все те, що мало надіслати, все те, що було прийнято в екстреному порядку озброєння, з іншого фінансування прийняли, проголосували, провели і вже перерахували на Світовий банк. Тому загалом цей проект на 50 мільярдів, він діючий, він забезпечить нас фінансовою, макрофінансовою стабільністю на весь наступний 2025 рік, і частково навіть гроші будуть для 2026 року. Власне, те, що це стало можливим, це рішення G7, це для нас дуже добре, бо, знову ж таки, це гарантує нам фінансово стабільний 25 рік.
Сергію, давай простими словами, що це означає для українців? Чи це означає, що будуть зростати зарплати? Чи це означає, що не підвищаться тарифи на комунальні послуги? Чи це означає, що залишиться ціна на продукти та сама? Навряд чи ж.
А це й не має означати все це. Це означає, що у нас не буде колапсу, бо під час війни, якби не було західної підтримки, у нас би давно був економічний колапс. А так ми маємо майже економічне диво, коли в третій рік війни, а у нас другий рік поспіль зростає економіка, досить помірна інфляція, да, ціни зростають, але не так, як вони мали б зростати під час війни. І зберігається оця от фундаментальна стабільність, в тому числі з курсом гривні, що є такою формою, рамкою для того, щоб не відбувалося інших деструктивних процесів.
Про зростання, але зростання податків давай поговоримо. Вже кажуть про те, що президент України підписав закон про історичне підняття податків. Він, крім того, цей закон, вірніше так, президент Володимир Зеленський підписав закон номер 9319. Він відтерміновує запровадження нових податкових змін для фізичних осіб-підприємців до 1 січня 2025 року. Таким чином, нові податкові норми для ФОПів набудуть чинності з початку 2025 року, а не з 1 жовтня цього року, який от завершується, як планувалося раніше. Що ми можемо сказати про підвищення податків для ФОПів, тому що вже нібито є новина про те, що через це понад чверть українських ФОПів планують вже найближчим часом закритися. Про що це свідчить?
Все свідчить про знов якусь дурну паніку, коли говорять там про чверть ФОПів і так далі. Ну, це повна маячня. Да, тому податки піднімаються, дійсно, підняття податків було невідворотнім. В принципі, у нас унікальна історія, що у нас 2,5 роки війни не було підняття податків. Так ніколи не було в історії людства. Бо зазвичай війна означає відразу радикальне збільшення податків, а не косметичне, як ми зараз маємо. Тому саме підняття податків було невідворотнім. Чи обрала влада найбільш оптимальний шлях? Ні, не обрала. І те, що піднімають податки на працю, це було нераціонально, і економісти виступали проти. Говорили, що якщо вже підняття податків невідворотнє, то треба піднімати податки на споживання, тобто ПДВ. Але, на жаль, через популізм влада на це не пішла і пішла на підняття військового збору, тобто оподаткування праці, оподаткування білого бізнесу, а не оподаткування, власне, споживання, коли де споживають всі, ті, хто заробляють всі в тіні, корупціонери навіть все рівно йдуть в магазин і споживають. Тому тут таке, тобто самі податки піднімати було невідворотнім моментом, обрали поганий шлях серед там двох шляхів. І зрозуміло, що в принципі нікому ніколи не подобається, коли податки піднімаються, але тут це було невідворотно. Щодо впливу, вплив, якщо і буде, то дуже-дуже-дуже обмежений, тому що саме підняття податків є досить косметичним, як для... Ну, тобто, це, звісно, неприємно, ніхто не любить платити податки, ніхто не любить, коли податки піднімаються. Але це підняття податків, ну, воно досить помірне, і я не думаю, що на щось вплине. Поки що ми бачили там заяви про ФОПи, які закриваються. Ну, по-перше, це 1% від всіх ФОПів взагалі. А по-друге, коли ви чуєте десь про ФОПи закриваються, відразу питайте, а скільки ФОПів відкрилось. Бо коли ми бачили статистику про 23-й рік, було багато крику: ой, ФОПів назакривалося на скільки-то там тисяч. Всі хапалися за голову, повзли вмирати, а потім виявилося, що відкрилося ФОПів набагато більше. І зараз, на момент 2024 року, в Україні ФОПів більше, ніж було до повномасштабного вторгнення 2021 року. Тому ніякої там трагедії, колапсу, катастрофи і тим більше ніякої там чверті закритих ФОПів точно не буде.
Гаразд. Тут справедливо ставити питання, якщо щось закривається, то скільки відкривається, але ну, ми ж розуміємо, що коли йдеться про підвищення податків і коли кажуть, що щось закривається, то люди, які живуть у війні і які, наприклад, не особливо розбираються у цих всіх термінах, а чують підвищення податків, то, відповідно, десь певна паніка виникає і на емоційному рівні. То чи варто тут було б робити роз'яснення суспільству ще до того, як підписуються ці закони?
Ну, варто було все робити по-іншому. Їх приймали каряво, вони їх потім не підписували місяць. Там все треба було робити по-іншому, да? І комунікацію, і податки інші піднімати треба було. Тому вони там, умовно, зафакапили все, що могли зафакапити, в тому числі і комунікацію з суспільством.
Про комунікацію суспільства і про те, що вчасно або завчасно пояснювати. Знову ж таки, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев повідомив, що подав на реєстрацію законопроєкти про встановлення коефіцієнту ефективності для митних і податкових органів. Про що це нам говорить? І от якщо можна простими словами, що це означає коефіцієнт продуктивності, на що він вплине ось це впровадження?
Не маю жодного уявлення, що це таке, не знаю, і подивимось, в принципі, скоріш за...
Так, тобто, коли ми говоримо про те, що ми маємо проінформувати, ми розуміємо, що ми самі не розуміємо, що це за законопроект, який приймається.
Ні, ну, пан Гетманцев, напевно, розуміє.
Але
Да, і тому він має прийти і роз'яснити, що це таке. Але, в принципі, там зараз по митниці і по податковій ми рухаємося у бік реформування обидвох органів, прийняти правильні закони, які відповідають нашій співпраці з МВФ. Подивимось, як буде йти саботаж реалізації цих законів. Тому ми на початковому етапі. Але я не впевнений, що те, що зараз говорить пан Гетманцев, що це частина цієї реформи, чи це просто намагання якось підкрутити ще щось. Ну, тобто, у нас є реформа, якщо рухи йдуть вздовж цієї реформи, тобто частиною, то окей, да, там, в принципі, реформа, наприклад, передбачає перезавантаження митниці. Там ще зараз є особливий посланець, якщо можна так сказати, спеціальна людина по податковій митній реформі, пан Смілянський, який має дуже добру репутацію, і він має також багато дуже чудових своїх ідей. Але от все це поки що різне, да? Трошечки різне. Є там реформа від МВФ, яку прийняли, є ідеї Смілянського, які не завжди тотожні ідеям МВФ, але в принципі мені подобаються ці ідеї. Тобто він каже про діджиталізацію, про те, що треба прибрати людські фактори якомога далі від роботи митниці, бо там зараз його забагато. Але подивимось, я не знаю, про що говорить Гетманцев.
Ну, от про людський фактор прибрати з митниці вже говориться неодноразово, але тим не менше до митниці щоразу виникають питання і до того, як живуть деякі митники і голови цих митниць. На твою думку, чому це питання так довго не може вирішитися протягом стількох років? І чи ти бачиш, що тут, от говорячи про реформування, чи справді воно відбувається не поверхневе, а от реформування, де розбирається вся система?
Ну, зараз поки що не відбувається, але закон, який прийнятий, він передбачає саме таке реформування. А далі його треба запускати. Чому його не здійснено? Ну, тому що приходить, наприклад, новий голова СБУ, сідає, до нього хтось сідає з серветкою і на серветці щось пише. І це переконує, що ну не треба робити ніяких реформ в країні. Ми ж розуміємо, що, наприклад, митниця – це ж не про митницю. Да? Митницю де-факто зараз, корупцію на митниці курує СБУ. Оці всі економічні підрозділи СБУ, які там займаються боротьбою з корупцією і економікою, а де-факто очолюють всі ці процеси. І митники там вже другорядні, насправді, люди, головне там СБУ, наприклад. І якось відігнати СБУ від митниці – це також задача реформи, насправді.
Зрозуміло. Трішечки про геополітику зараз також поговоримо, яка також на нас впливає. Ми зараз чуємо різні заяви Трампа і чули про Панамський канал, і про Канаду, мовляв, Канада, ставайте нашим штатом, будете менше податків платити. Як ти, як інвестиційний банкір, розглядаєш ось ці заяви? Трампу тут більше йдеться про гроші, чи він хоче мати вплив просто в світовій політиці?
Я не знаю, про що це йдеться. Це взагалі-то, якщо сприймати це як чисту монету, це божевілля. Але є така фраза про Трампа, яку часто говорять ті, хто приїжджає з Америки, що його треба сприймати серйозно, але не прямо. А люди дуже часто сприймають його прямо, але не серйозно. Тому я сподіваюся, що це та історія, коли це просто розмови і ніяких рухів далі не буде. Я не знаю, що він намагається цим досягти. Він атакує союзників, найближчих союзників, близьких союзників. Він робить абсолютно божевільні заяви. Що за цим стоїть, я не можу уявити зараз. Але це якраз той прояв того, що несе з собою Трамп: хаотизацію, руйнацію інституцій і, власне, руйнацію єдності у наших союзників. Це те головне досягнення Байдена, яке дуже часто недооцінюється, що на початку повномасштабного вторгнення Байден об'єднав НАТО, об'єднав всіх союзників, синхронізував роботу Сполучених Штатів Європи, і це дуже-дуже важливо. Трамп зараз це все руйнує, і це для нас великий ризик.
Коли ми говоримо про ризики від Трампа і говоримо про допомогу від Сполучених Штатів, от як ти бачиш, чи можемо ми розраховувати ще на допомогу від Сполучених Штатів, так? І ось ця пропозиція, мовляв, подивіться на те, що ми видобуваємо зі своїх надр, і от та, з якою ми їздили пропозицію, та зі своїми копалинами, вона може зацікавити Трампа, щоб він не відмовився від допомоги Україні?
Ні, це повна маячня, ці всі копалини і так далі. Це нікому не цікаво, і всі це розуміють, це такий маркетинг. Насправді.
Трампу це теж не цікаво?
Та й Трампу не цікаво, нікому це не цікаво. Тобто, якби було цікаво, ми б бачили чергу з американських інвесторів, якої не було за останні 30 років. Це нікому не цікаво. Тобто, те, що в нас там лежить, воно лежить і буде собі лежати. Тому це те, що ми скоріш можемо продати американському виборцю як мотивацію, чому підтримувати Україну, бо в нас тут щось таке лежить. Але це реально нікому не цікаво. З точки зору бізнесу нема там ніякого бізнесу і не буде ніяких американських інвестицій всю історію. Якщо ми згадуємо, що реально цікавий Трампу про угоди, які укладалися з Трампом, давайте пригадаємо перший його термін, коли Петро Порошенко для того, щоб отримати джавеліни, які дві угоди уклав з американцями. Перше, ми купляли у американців вугілля. Нам те вугілля 100 років не снилося, але щоб зробити Трампу приємно, це треба було зробити. А друге, ми купляли локомотиви для Укрзалізниці у General Electric. От, власне, такі угоди Трампу цікаві, от гроші тут є, да? А не те, що давайте ви прийдете, ви вкладете в Україну сотні мільярдів доларів і може щось там здобудете, а може і ні, це подивимось, буде кому цікаво чи ні. Тому це чистий маркетинг, і про це давайте не будемо мати якихось зайвих ілюзій.
Зрозуміло. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом із нами, десь розвіяв наші ілюзії. Дякую за те, що долучився до нашого ефіру. Ви ж пишіть, будь ласка, свої коментарі, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Я дякую вам за те, що ви були присутні на цій розмові. Ще побачимося. Обов'язково до зустрічі.